Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Хочу розібрати новорічні промови президентів Лукашенка і Путіна. По промові Зеленського, друзі, питань не те, що немає, розбирати нема чого, тому що настільки потужна була промова. Я не знаю, яка реакція була у вас. Я чесно плакала. Плакала, я не стрималася, тому що глибоко зачепив, знаєте, заживе, так, по-чесному і, ну, сильно, дуже сильно було. Так, давайте подивимося з приводу Лукашенка і з приводу Путіна. Да? Ми ж розуміємо з вами, що сказати можна одне, подумати про інше, а насправді то було взагалі щось, ну, третє. Про що були ці промови? Давайте глянемо. Ой. Так, почнемо з Лукашенка, да? Зараз, друзі, одну секундочку. Так. Починаємо з Лукашенка. Давайте глянемо, що він хотів сказати, по-перше, своїй країні, да? Людям, білорусам, своєю промовою. Що він хотів сказати, показати, що хотів донести. Ну, добрий вечір. Ну, що це таке? Багато, да, чого хотів. Ну, це в мене таке, друзі, буває. Зараз хвилиночку. Так. Бунтує колода. Давно я її не брала в руки, то вона так, наче все. Так. Я перепрошую, панство, але так буває. Так буває. Так буває. Так. Ще раз давай. Промова Лукашенка. Що хотів донести? Ну, що ж таке?
Вибрав сторону, друзі. Вибрав сторону. Він зробив свій вибір. Зараз я вам буду показувати карти. Що хотів донести до своєї, до білорусів, да? Про що? Що хотів донести до білорусів? Да. Знаєте, та определився. Двійка жезлів, туз пентаклів, потім трійка, зараз покажу. Ой, Боже, трійка жезлів, отшельник і карта зірка. Знайшов вихід, знайшов свій путь, да? Тобто отримав той результат, якого довго чекав. Знаєте, як от, що ж він для себе вирішив? От мені цікаво. Що ж він знайшов? Який свій шлях він знайшов? Определився. Що ти знайшов? Який свій шлях? Страшно, друзі, страшно. Момент, знаєте, в плані страху дев'ятка жезлова. Як я взагалі так вляпався? <laughs> Це, знаєте, із серії, як я тут опинився, да? Що я тут роблю? Як це зі мною сталося? Восьмірка пентаклів, от, знаєте, якраз і говорить про ті домовленості, ну, через які йому страшно. І що тепер? Він, от, знаєте, от дивіться, тут, значить, семірка пентаклів, момент очікування, зупинка, да, почекаю, подумаю, тобто так. Іде рицар жезловий, шестірка жезлова і четвірка пентаклів. Знаєте, от, ну, реально людина зробила свій вибір. Рицар жезлів. Людина зробила свій вибір. Вона зрозуміла, що їй потрібно для того, щоб втриматися на кріслі своєму, да? От, щоб втриматися при владі, для того, щоб втримати своє. Я так розумію, що, знаєте, по жезлам це обдумано. Це коли ти приймаєш рішення те, що і для тебе буде важливо, і для тебе буде вигідно. Знаєте, от як правильно, от якась моя мета буде досягнута. Прийняв рішення. Яке ти рішення прийняв?
Карта Луна, місяць. Тут, знаєте, він був під впливом. От я питаю, це, ну, це твоє рішення, чи це ти був під впливом? Він був під впливом, да? Тобто він, знаєте, як намагається звільнитися від того впливу, намагається прийняти рішення самостійно. Король мечовий. Король мечовий – це думати своєю головою, розуміючи про наслідки, які будуть, да, по магу. Це, знаєте, от людина на щось готова, людина щось собі вже запланувала. Готов діяти, розуміє наслідки, є план. Цікаво. Звільняється від, хоче звільнитися від по місяцю, боже, як сказати, від тої залежності, да, від тої маніпуляції, від тої залежності, від того страху, ну, який в нього є. Давайте спитаємо, як це стосується України, що ти вирішив в плані. Ну, бо ми ж розуміємо, да, про що йде мова. От. Хоча він і говорив, друзі, я не дивилася, чесно говорю, я промови ці не дивилася, бачила уривочки на Ютубі, коли ну, там меми вже якісь пішли, да, то там трошки того Лукашенка про той мир на 23-й рік. Ну, таке. Давайте запитаємо, як це стосується України. Твоє рішення, як твоє рішення стосується України? Ніяк, друзі, не хоче. Десятка, так вам відсвічує, десятка мечів, на дні колоди восьмірка мечів, не хоче, він боїться, він розуміє, що це, знаєте, от, ну, ні до чого доброго воно не приведе. І знову карти дев'ятка мечів, тобто, ну, не хоче. Тобто, ну, я розумію, ну, і ви розумієте, да, про що йде мова. Усвідомлює наслідки. Добре.
Цікаво. А чи змінилось його ставлення до Путіна на зараз? Давайте подивимося, чи змінилось їх відносини, да, з Путіним, які вони зараз. Тримаються всі просто на страху, тримаються всі на грошах, тримаються на вигоді, от, на залякуванні, да, які вони зараз. Знаєте, дуже, дуже нестабільні. Качаються <laughs> туди-сюди по двійці пентаклів. Кожен шукає для себе вигоду, знаєте, кожен намагається перетягнути на себе два пажа. Перший пентаклі, другий жезлів. І між ними двійка пентаклів. Дивіться. Тобто один намагається отримати те, що йому потрібно, да? Ну, паж жезлів намагається отримати, що він хоче. А по пажу пентаклів він намагається, знаєте, як це, більше не поспішати. Тобто, якщо жезли, то давай, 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 давай. Це, знаєте, як рух, іскра. Тобто, ну, давай, щось будемо робити, а той ні-ні-ні, давай трошки подумаємо, <laughs> тут треба почекати, тут треба зупинитися, треба все гарно все ще осмислити. Ну, тобто, боїться, боїться, бо по пентаклям завжди шукається вигода для себе. Тобто тут такі стосунки зараз, знаєте, ні вашим, ні нашим. Добре. Давайте подивимося тепер по Путіну, да? Його промова. От з цим цирком за ним, це взагалі той театр, який за ним їздить, одні й ті самі обличчя. Так смішно. Що він хотів донести до росіян своєю промовою? Давайте глянемо, Путін, що він хотів донести до росіян своєю промовою. Карта перевернулась. Зараз, хвилиночку, друзі. Трійка мечів.
Що хотів донести. Ой, чекає, друзі, вас. Боже, які друзі, да? Ми ж про росіян. Що хотів донести? Що чекає їх, капець, що їх чекає. Диявол. Життя буде нелегке, я вам так хочу сказати. Значить, дивіться, трійка мечів, паж пентаклів і диявол. Змінюється ситуація, жити буде важко. Вам це не сподобається. Трійка мечів – це неприємно, вам це не сподобається, буде некомфортно, ви будете втрачати, ви будете обмежені. По дияволу це важко, обмеження, страшно, вибору не буде, догралися. Ну, розумієте, да? Яке буде життя? От що хотів сказати? От це хотів сказати. Ну, що ж знову таке? Ну, карти, ну, їй Богу. Так. Далі питаємо, що ще? До чого готуватися тепер росіянам? Що це промова, що хотів донести до своїх людей? Промова Путіна, що хотів сказати? Ой, друзі, знаєте як? Немає сили рухатися. От взагалі цікаві карти. Немає впливу, закінчився вплив. Нема що сказати. Знаєте, туз жезлів, але потім йде ієрофант і четвірка мечова. А мечова четвірка – це тиша, спокій, відмова. Це, знаєте, із серії готуйтеся до найгіршого, готуйтеся до того, що ми не отримаємо бажане. Тобто все те, що ми хотіли, в нас нічого не виходить. Давайте так і спитаємо, до чого готуватися? Ну, от просто... Ну, що ж, карти сьогодні просто самостійні дуже. Так, до чого готуватися росіянам, судячи з промови, ну це можна витримати? Судячи з промови Путіна, Новорічної, до чого готуватися росіянам? П'ятірка мечів. Карта обману, нечесної гри, карта. Тут, знаєте, як? Тут про програш. Ну, я працюю прямими картами, да? От, і ну, в даному випадку вона читається як карта програш. Я <clears throat> докладаю, іде п'ятірка мечів і четвірка кубків. Це, знаєте, карти про те, що не вийшло так, як сталося. Ви маєте змиритися з тим, що ви маєте, з тим, що ви отримали, або, як сказати, з тим, що ми не отримали. Да? Тобто ми маємо змиритися з тим, що ми маємо. От. І знову четвірка мечів, ну, все, баста, відмова від всього. От те життя, до якого ви звикли, дев'ятка кубків, нормального життя не буде. Башня. Башня. Нас всіх чекає скоро криза, катастрофа. Башня – це от, ну, всередині країни до чого готуватися. Тут економічна криза. Ну, причому така, знаєте, конкретна. Гарні карти такі. Клас. Навіть розгубилася після башні, що ж тепер питати? А давайте спитаємо, а що думають люди на Росії з приводу Путіна? Але так, друзі, Таро покаже середній результат, не в цілому. Да? Тобто це, як буде от результат, це не означає, що прям всі так думають. Ні. Так буде думати більшість. От, ну, в середньому, да? Що люди на Росії думають про Путіна.
Карта миру. Імператриця. Повішений. Ну, знаєте як? Повішений — це довів країну. Що це мир? Зараз я відкрию, чекайте. Мир, що вони думають. По-перше, йде, знаєте, як страх. Великий страх. В плані взагалі щось проявляти. Знаєте, страх думати, страх відчувати. Вони його просто приймають, як є. І знову ж таки говорю, це не всі, це от в середньому. Ну, три старших аркана. По імператриці, знаєте, це... По імператриці це людина, я докладаю, потім виходить король жезлів і королева мечів. Це людина, яка не вміє йти, вести за собою, не вміє вести за собою. Тут такий страх стоїть. Та ви що? Щось я не можу зрозуміти, друзі, щас, секундочку. З одної сторони страх, а з другої сторони, знаєте, як довіра. В момент довіри людина розуміє, що вона робить. От по повішеному виходить саме так. Я докриваю, розкриваю карти. Ну, чекайте, я візьму іншу колоду, бо аж мені стало цікаво, що вони про тебе думають.
Що вони про тебе думають? Що росіяни думають про Путіна зараз? Карти ті самі. Вони от на дні колоди колесо фортуни. Це, знаєте, сліпа довіра, страх щось робити, от що страх тут і йде. Страх робити щось самостійно, страх взагалі жити своїм життям. Тобто ти віддаєшся повністю на підчинення цій людині. Тобто тут, знаєте, як от, ну, дублюються карти. І тут карта миру випала, і тут карта миру випала, знаєте. Як маг. Він для них людина, яка вміє все, яка контролює все. Просто три старших аркана, вони на нього, блін, моляться просто. От я вам так хочу сказати. А страх, да, але це страх не перед ним, друзі. Я, от бачите, це не перед ним страх, добре, що доклала. Це страх страх жити самостійно. Ось так. Страх жити самостійно. Я в шоці. Просто. Зараз я хочу тут докласти до миру. Бо тут маг, мир і сонце. Що це по миру? Ставлення їх. Так. Да. Ну, тут і йде момент страху, знаєте, страх проявити себе, страх того, що смерті п'ятірка пентаклів, страх проявити себе, страх взагалі за себе. Ну, знаєте, такі вже безповоротні процеси, ще й отшельник. Ну, тобто, його бояться, без нього бояться. Розумієте? Я в шоці.
Я просто в шоці. Хто він для них? Давайте я ще так спитаю. Хто Путін для росіян? Це треба бути такими залежними в своїх головах. І причому, знаєте, це просто, ну, небажання людини приймати взагалі самостійні рішення. Це небажання, ну, людини, людей, да, нації, небажання людей розпоряджатися своїм життям, своєю країною, ну, взагалі всім своїм. Ну, краще це буде робити хтось, тому що і відповідальність буде ж нести хтось, да? А ми тут так, заради хто він, хто Путін для людей, для росіян, хто Путін для росіян. І знову ця карта колесо фортуни. От він для них ота гадалка, друзі, да? Оте колесо, від якого залежить їх життя. І знову карта страху стоїть. Він той, хто їх стримує, той, хто, знаєте, о, я не можу. Без слів. Ієрофанти, ну, це просто. Ну, люди сліпі, ну, мабуть, це їх вибір, їх життя. Що тут сказати, друзі? Ну, хай живуть, правильно? Якщо їм так комфортно, то буде так. Добре, розібрали, да, ми з вами ці промови. Цікаво, буде важко, саме це він і хотів сказати. Дякую за перегляд, дякую за ваш час. Друзі, якщо є у вас якісь цікаві питання, будь ласка, пишіть в коментарях, обов'язково будемо розглядати, робити розклади. Все. <laughs> Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.